Всім привіт! Мета запустила конкурента Twitter. Google користується вашими дописами в інтернеті, ну і куди ж без чергових різких заяв Ілона Маска. А мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю вам розказати останні новини ай ті світу. Але перед початком ролика прошу поставити цьому відео лайк і підписатись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Така підтримка допоможе нам якісно розвивати україномовний контент. А ми переходимо до першої новини. І почнемо ми з гарних новин для тих, хто тільки починає свою кар'єру в ай ті. Ми раніше з вами вже обговорювали загальну ситуацію на ринку праці. Так от, портал DOU підготував нам деяку статистику, яка говорить нам, що так, в першому півріччі двадцять третього року було менше вакансій, ніж у другому півріччі двадцять другого, але збільшився відсоток вакансій, які не вимагають досвіду, і конкуренція серед новачків трохи зменшилась, на відміну від досвідчених фахівців. Примітно, що в категоріях без вказаного досвіду та без досвіду взагалі кількість вакансій у червні рекордна, починаючи з березня минулого року. З квітня двадцять третього року їх кількість тільки зростає. Тож будемо сподіватись на відновлення та покращення загального стану ринку. А ми будемо рухатись далі. І продовжимо ми в хронологічному порядку, і саме з Ілона Маска, адже і він особисто, і його продукти дали нам багато інфоприводів цього тижня. По-перше, Маск заявив у суботу, що Twitter тимчасово обмежить кількість дописів, які користувачі можуть прочитати за день. Спочатку він сказав, що верифіковані акаунти будуть обмежені в читанні шести тисяч постів, неперевірені акаунти – шестисот постів, а нові акаунти – трьохсот постів. Скажу одразу, згодом ці ліміти були поступово збільшені. Пояснює все це Ілон тим, що таким чином він вирішує проблему вилучення даних. Мільярдер неодноразово заявляв про свою неприязнь до організацій, які витягують інформацію з Twitter і використовують твіти для дослідження або для навчання програм штучного інтелекту. З моменту приходу до влади Ілона Маска в жовтні і його кроків з ліквідації понад сімдесят п'ять відсотків робочої сили компанії, Twitter став менш стабільним, а окремі функції або весь сайт іноді виходять з ладу без пояснення причин. Стрімкі зміни в Twitter продовжують мотивувати деяких користувачів спробувати інші подібні соціальні мережі. І про це якраз і буде наступна новина. Співзасновник Мета Марк Цукерберг запустив свій застосунок для обміну думками Threads. Він став аналогом Twitter та має функції Instagram. Завдяки соцмережі користувачам можна буде стежити за обліковими записами, на яких вони вже підписані в Instagram. Ласкаво просимо в Threads, зазначив Цукерберг у своїй першій публікації.
Він додав, що за перші сім годин роботи в застосунку зареєструвалось десять мільйонів користувачів. Також Марк зробив твіт вперше за сім років, влучно підколовши свого опонента. Звісно ж, у Twitter стверджують, що даний додаток – це їхній аналог і погрожують за це судовим позовом. Повідомляється, що через декілька годин після запуску Threads юрист Twitter Алекс Спіро відправив Мета лист. У ньому він звинуватив Мета у систематичному, навмисному та незаконному привласненні комерційної таємниці та іншої інтелектуальної власності Twitter. Окрім цього, юрист звинуватив Мета у тому, що компанія найняла до себе на роботу колишніх співробітників Twitter. Вони, за його словами, мають доступ до конфіденційної інформації. І саме цим працівникам доручили створити новий застосунок Threads, який нібито використовує інтелектуальну власність Twitter. Це, як стверджує Спіро, порушує закони. Власник компанії Twitter Ілон Маск також відреагував на появу нового застосунку, сказавши, що конкуренція – це добре, але обман – ні. І взагалі, якесь феноменальне півріччя з точки зору розвитку гігантів. Мало того, що Маск і Цукерберг очолили рейтинг найбагатших людей світу за останні шість місяців, так вони ще й на ринг хочуть вийти, про що я вже розповідав в минулому випуску. Ось такі часи. Напишіть в коментарях, чи зареєструвались ви в новій соцмережі, і як вам, до речі, дизайн, бо, як на мене, виглядає доволі прикольно. І чи витіснить це в результаті Twitter, чи просто у нас буде ще більше екранного часу. Google оновила політику. Тепер ваші дописи використовуватимуть для навчання штучного інтелекту. Якщо у вас були сумніви щодо того, що контент, який ви публікуєте в інтернеті, рано чи пізно потрапить до моделей штучного інтелекту, то тепер варто ознайомитись з оновленою політикою конфіденційності Google і впевнитись в тому, що так воно й буде. У документі чітко зазначено, що компанія залишає за собою право збирати та аналізувати практично все, чим люди діляться в інтернеті, щоб навчати свої моделі штучного інтелекту. Оновлення, яке зробила компанія Google, внесло нові формулювання у політику конфіденційності. Раніше в ній зазначало, що дані людей використовуватимуться лише для навчання мовних моделей, але згадувався лише Google Translate. В оновленій же версії це формулювання замінено на моделі штучного інтелекту. Зокрема, згадуються Bard і Claude ей ай поряд із перекладачем. Одне з багатьох спірних питань щодо систем генеративного ей ай, таких як ChatGPT і Bard, полягає в тому, як вони збирають і використовують дані. Це, звісно, може бути загальнодоступна інформація, але це не означає відсутність проблеми плагіату і проблем з конфіденційністю, не кажучи вже про те, що штучний інтелект може неправильно інтерпретувати сказане або пропонувати застарілі відповіді. Існує також питання, чи є такий вид збирання даних законним. Автор ChatGPT, компанія OpenAI, вже зіткнулася з судовими позовами через звинувачення в тому, що вона незаконно збирала особисту інформацію інтернет-користувачів і використовувала ці дані для створення чи покращення своїх продуктів.
Тож подивимось, яким буде такий серйозний результат оновлення політики, чи знову все пройде повз нас, звичайних юзерів. А на сьогодні це були всі новини. Бонусом ще розкажу актуальну річ. Зараз дуже багато з вас або ваших знайомих, волонтерів збирають кошти на допомогу Збройним силам України. І, звісно, самим зручним способом є Монобанка. Так от, її тепер можна додатково захистити через Дія-підпис. Для цього достатньо в налаштуваннях банки обрати пункт «Додатковий захист», і тепер відкрити банку можна буде лише за допомогою Дії. Користуйтесь цим або розкажіть знайомим, які проводять збори. Давайте захистимо кошти армії від шахраїв. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.